Ірина Жиленко Гном у буфеті. Читає Наталія Олексів Ти знаєш, у нашому домі, в старому буфеті давно, живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав, що дідуся хлоп'ям, а маму, малим дівчатком, гукав пустунам Ай-яй слухняним давав шоколадки. Замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізи. Багріє його ковпачок за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці, Так довго і солодко спить в старій музикальній скринці. Навчився він чемних манер в одної маркізи з фарфору, сказала маркіза, Тепер дружити з вами не сором. Ви просто франтом, хоча втягніть у петлицю троянду і прошу до мене на чай разом з цвіркуном музикантом. Століття і друге, і третє, прислухайся, чуєш? Завжди клопочеться гном у буфеті бормоче, зітха, шарудить. І тупа, і плямка в куточку, і дзвонить в буфетні шибки. І в довгій засніжені ночі нашіптує дітям казки.